Ботулотоксин при мігрені. Нещодавно пройшла процедуру по ботоксу від мігрені. Почала боліти шия. Можливо, це побічка від ботоксу. Можливо. Такі варіанти ускладнення ін'єкцій ботулотоксину абсолютно можуть бути. Більше того, вони можуть тривати дні, тижні або до повного виведення препарату. Більше того, все залежить від того, хто проводив ці маніпуляції вам, тобто наскільки фахівець розуміє і має досвід використання ботулотоксину. Це саме перше ключовий момент. Біль в шиї так дійсно може бути. Після другого уколу ботоксу для мігрені почала помічати проблеми з зором. Чи є такий побічний ефект від ботоксу? Гарне питання. Тут, мабуть, я хочу зауважити увагу всіх жінок молодих, які хочуть боротися трішки з віковими змінами, чи з тих, хто дуже має активну міміку і має мімічні зморшки щасливі, так? Від щастя. Чи перше питання – це доктор. Доктор, який вам проводить цю терапію. Адже ботулотоксин вже давно був відкритий, так, і помітили жінки, тобто так само жінки наші можуть помітити, так, що при використанні ботулотоксину навіть з ціллю корекції мімічних зморшок приступи болю голови зменшуються. І це є нормально. Це перший фактор, це професіонал, його досвід, його знання. Я вам відверто кажу, що неврологи і лікарі-косметологи, так, лікарі-косметологи, люди, які мають вищу медичну освіту, по-різному вводять ботулотоксин. Що мені більше імпонує все-таки в чомусь, як працюють косметологи, тому що є свої нюанси в кожному типі обличчя. В нас протокол при мігрені, так? Якщо лікар використовує стандартний протокол при мігрені, то він дуже однозначний. От колем так, так і так. Але це можна колоти, от коли у вас таке обличчя, як в мене, так? Де є відкриті очі, де є простір для того, щоб працювати, де є доволі великий лоб, тобто де можна не боятися вколоти. Тобто з таким обличчям працювати легко і лікарю-косметологу, і лікарю-неврологу. Проте всі ми люди різні, і краса теж різна, так? І є люди, в кого хто має розкосі очі, так? Хто має там невисокий лоб, хто має більшу схильність до якихось, більшу реакцію навіть на введення ботулотоксину, бо це ж все-таки яд, так, в маленьких дозах, але це є яд. Тому тут треба зважати на вашу анатомію обличчя. І це змінити не можете. Можливо, десь краще не вколоти, можливо, десь якусь точку краще не вколоти, ніж допустити опущення повіки чи опустити порушення зору. Тобто це дуже важливо. Зважайте ще, будь ласка, на те, що при ботулотоксині такі речі, можливо, тобто як дія, побічна дія ботулотоксину, це може бути розмитість зору, і тут варто використовувати краплі від очей. Також є запитання про те, що нейропатія, може бути розвиватись нейропатія зорових нервів. Тому, будь ласка, зважайте на ці питання і звертайтесь до лікарів.